Підземні пожежні гідранти у Львові замінюють на наземні. Ціна одного приблизно сорок п'ять тисяч гривень. У Львові вперше в Україні вживили протез прямо в кістку людини. Веснянки та гаївки. У Шевченківському гаю відбулися традиційні великодні святкування. Серед повернених із полону є троє жителів Львівщини. Про це повідомив очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Вчора на Великдень із полону Російської Федерації додому повернулися ще сто тридцять українців. Це військовослужбовці, прикордонники, нацгвардійці, моряки та співробітники Державної спецслужби транспорту, які боронили Україну на Бахмутському, Соледарському, Запорізькому і Херсонському напрямках. Серед них є троє жителів Львівщини – Богдан Небожук та Володимир Хорташко із Червоноградського району і Геннадій Кузейко із Стрийщини.
У Львові розпочали встановлення наземних гідрантів. Ці пристрої потрібні для швидшого доступу рятувальників до води. Дотепер у місті користувалися підземними пожежними гідрантами, та до них часто ускладнюється доступ через припарковані автомобілі, пояснює речник управління Де Ес Ен Ес Львівщини Віталій Туровцев.
По-перше, це світова практика встановлення гідрантів ззовні, а не під землею. Чим це добре саме для рятувальників? Це добре тим, що це зменшує час подачі води. Тобто, якщо ми приїжджаємо на пожежу, нам спочатку треба цей пожежний гідрант відшукати, потім, якщо це, наприклад, зима, ми по нього відкопати від снігу, розчистити, підняти цей люк, потім на нього встановити пожежну колонку, до неї підключити рукава, і тоді ми аж можемо подати воду. Якщо це стоїть наземний гідрант, по-перше, його видно. По-друге, ми зразу рукава під'єднуємо безпосередньо до нього.
Закупівлею гідрантів займався Львівводоканал. На тендері перемогло підприємство з Дніпра, розповідає директор водоканалу Дмитро Ванькович. Вартість одного наземного гідранта в середньому сорок п'ять тисяч гривень.
І зараз ми вже встановили близько півтора десятка е, таких гідрантів. Намагаємося встановлювати в тих місцях, де вони створюють найменше труднощі для проходження чи проїзду. За технічний стан водоканал, гідрантів відповідає водоканал. Там має бути справна запірна арматура і має бути тиск води, який дозволить пожежникам його застосовувати.
За словами Дмитра Ваньковича, гідранти встановлюють у тих місцях, де є технічна можливість під'єднати до водогону. Колір обрали червоний, аби за потреби швидко можна було побачити пристрій, каже він. Водночас архітектор Андрій Лисюк зазначає, що у світі практикують встановлення гідрантів різної форми та кольору.
Є, звичайно, кращі приклади, більш мінімалістичніші, естетичніші, але тобто, цей варіант не є поганим. Все ж таки, в першу чергу, це є більш швидка реакція збереження потушення будинку, тобто це більш функція, ніж естетика. Тому у Львові, напевно, що цей, от ми бачимо, вигляд є більш таким акцентовим, він більш таким, якби я би сказав, е, років двадцятих, тобто от в такому періоді двадцятого століття.
Наразі Львівводоканал закупив близько трьох десятків зовнішніх гідрантів. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
П'ятдесятишестирічний Ігор Крупнов – капітан Збройних сил України. Восени автомобіль, у якому їхав військовослужбовець, після виконання бойового завдання підірвався на міні.
В результаті підриву машина підлетіла, приземлилась на дах, загорілась. На щастя, двері відкрилися, всі двері відкрилися. І ті, хто їхали позаду нас, хлопці нас витягли з машини. Але я цього всього не пам'ятаю, це мені начальник, роз... начальник зв'язку розповідав.
Ігоря повезли до польового госпіталю. Там йому надали першу допомогу, потім евакуювали до центру «Незламні».
Була оцінена його травма, яка не підлягала реконструкції. І, на жаль, пацієнту було виконано з огляду на порятунок його життя та неможливості відновлення травм критичних, які були обох ніг, ампутацію нижче коліна, це на рівні середньої третини гомілок. Рівень ампутації був визначений спільно з протезистами. Пацієнта був досить важкий післяопераційний перебіг, у нього був сепсис, це бактерійне зараження організму з поширенням інфекції на різні органи і системи, проте вдалося його стабілізувати.
Далі пацієнта почали готувати до встановлення протезів. За словами Гната Герича, обрали остеоінтеграційне протезування. Вперше в історії української медицини пацієнтові вживили протез у кістку. Опановувати нову технологію українським лікарям допомагає австралійський колега. Ортопед-травматолог Муньєт Аль-Мудеріс зробив вже майже півтори тисячі таких операцій.
Main advantage of osseointegration is
Одна з основних переваг остеоінтеграційного протезування – це те, що у пацієнтів відновлюється чутливість. Також вони зможуть розрізняти поверхні. Ідучи по траві, вони відчуватимуть її м'якість. Якщо вони стануть на кабель чи на ногу дружині, то вони відчують це.
Are you ready? Okay, get up again.
Встаємо ще раз. Так. Давайте. Опиратися як на брусья.
Gentle.
Ніжно, ніжно, ніжно. Супер. Випрямляйте в колінах. Супер.
Excellent.
Можу я вас пустити?
Так.
Okay.
I can leave him alone.
Yeah. And can you do this?
Супер.
І зовсім інше відчуття. Я ну, відчуваю, що то есть, там така штука металева, яка має прижитися, я до неї ще не звик.
Але ну, з часом біль зменшується, я відчуваю, що все буде ок. Дуже задоволений тим, що це сталося, що я зміг це подолати.
Ігор розповідає, у дві тисячі шістнадцятому пробіг марафон, а зараз має на меті на протезах здолати дистанцію у десять кілометрів. Олена Данило, Суспільне новини Львів.
Анна Демерчян з Харкова уже більше року з чоловіком живе у Львові, а на Чистий четвер Анна народила дівчинку. Народжувала жінка у Львівському перинатальному центрі.
Така у нас буде сімейна легенда, що у нас дитинка народилася тринадцятого квітня, таке забобонне число, але на Великодній тиждень, чистий четвер, тому все, все дуже добре пройшло. Кажуть, що дівч-, дівчата народжуються, це до швидкого закінчення війни, я думаю, що це гарний знак.
Саме через початок повномасштабної війни Анні і її чоловіку Карену довелося переїхати до Львова. З Харкова виїхали евакуаційним потягом торік, першого березня. Розповідає, взяли з собою лише два рюкзаки з найнеобхіднішим і переноску з котом.
Її дуже сильно обстрілювали Харків, якраз коли ми евакуювались, в цей час літали винищувачі, скидували бомби. Тобто було дуже страшно чути ці всі звуки. Ну, нам вдалося евакуюватися, зараз ми вже живемо у Львові і все, все гаразд. Ми зараз маємо враховувати, що ми не самі, що ми несемо відповідальність ще й за дитину, тому ми будемо враховувати цей момент, коли буде повна безпека, щоб можна було повернутися в Харків.
Жінкам, які були змушені покинути свої домівки через військову агресію, у Львівському перинатальному центрі після народження дитини, окрім звичних бебі-боксів, ще видають подарункові пакунки від ЮНІСЕФ.
Я була здивована, що зараз видають бебі-бокси, тому що багато говорили, що тільки грошову допомогу можна отримувати наразі. Але чудовий бокс, там є все, що необхідно на перші три місяці дитині. Від ЮНІСЕФ ми отримали також пакунок, це, я так розумію, як благодійна допомога, там теж і запас підгузків, і комбінезончик, і навіть там жіночі засоби гігієни.
На великодні свята впродовж трьох днів у Львівському перинатальному центрі народилось двадцять п'ять дітей, з них дві двійні, розповідає завідувач відділу Роман Мацюра.
Тільки за вихідні знов четверо жінок родило. Троє з Харкова і одна з Київської області, з Білої Церкви. Ми завжди раді всім, хто би до нас не приїхав. Ми з такими навантаженнями знайомі, ну, напевно, впродовж роботи, цілої роботи історії перинатального центру. У нас завжди пологів вистачало.
Загалом від початку повномасштабної війни у Львівському перинатальному центрі народили малюків понад тисячу сто жінок-переселенок. Оля Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
В Бориславі на Львівщині виникла пожежа в музеї «Карпатська хата». Про це повідомили у Бориславському туристичному інформаційному центрі. За їх даними, цю хату побудували із зрубів без жодного цвяха. Там зберігалися старовинні речі побутового ужитку, меблі, стародавні ікони, глечики, тарілки та інше кухонне приладдя. Причину займання з'ясовують.
До нас інформація надійшла о двадцять третій годині дев'ять хвилин про пожежу в садовому будинку. Прибувши на місце події, було встановлено, що практично вся будівля вже була охоплена вогнем, з даху виривалось полум'я. І до гасіння пожежі залучили підрозділи самого Борислава, а також сусідніх районів. Пожежа була досить оперативно локалізована вже о двадцять третій годині тридцять хвилин і о двадцять третій годині сорок чотири хвилини була повністю ліквідована. Вогнем було знищено дах на площі п'ятдесят метрів квадратних, пошкоджено речі домашнього вжитку, які знаходилися в цьому будиночку, і також пошкоджено стіни всередині будівлі на площі сто метрів квадратних. Це дерев'яний будиночок садовий, який знаходиться на приватній території.
У львівському скансені Шевченківському гаю провели дводенні традиційні великодні святкування. Тут вчили, як правильно водити гаївки, подоляночку, шума, ременя, слона.
Нумо, нумо, розплетімо шума, шума розплетімо, гуляти ходімо.
Також під музику етногуртів вчили характерні для різних регіонів країни танці під народні пісні.
Музиканти вітають гостей і бажають файної забави. Прошу до кола, пара!
Приєднались до святкувань Великодня у Шевченківському гаю містяни, туристи та переселенці, які у цей час перебувають на Львівщині.
Нам дуже подобається. Ми давно не були на якихось таких івентах, і ну це надзвичайно. На вдома на рідній землі це чудово. Вчимось ми такі, яка стоїмо, і вчимось ці танці танцювати, тому що це дуже класно.
А також військові. Спробував себе у народних танцях військовий із Києва Олександр.
Це фактично дає змогу трошки людям розслабитися, відчути правильні енергії. Війна – це насправді неправильна енергія, і вона просто вбиває все. І життя іноді, іноді почуття, відчуття. Тому відчувати життя саме от в таких от танцях, цих спілкуванні навіть живому, якого просто не вистачає хлопцям всім, то це дуже чудово.
Давай тепер право.
В минулому це відточено століттями якби річ і розвага, і традиція, і ритуал. Гаївки, в принципі, це зустрічання весни. І це такий обряд, який для наших предків теж був таким взяттям певним під контроль цю погоду. І нам зараз це теж символічно дуже важливо – брати контроль в свої руки, кликати весну, кликати щось хороше.
Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.